Сьогодні світить сонце і вже ніщо не нагадує про стихію, яка пронеслася містом 27 липня, окрім її наслідків. Буревій налетів зненацька, небо потемніло на очах. Ось що вдалося зафільмувати очевидцям негоди. Внаслідок негоди у Бориспільському районі були знеструмлені 8 населених пунктів. Вітер зірвав дах на будинках та повалив десятки дерев. Деякі з них впали на дорогу і перекрили рух. Відомо також, що пошкоджені припарковані автівки.
Дело в том, что по поводу обрезки деревьев еще неделю назад было зарегистрировано письмо в мэрию. Вот за неделю никто ничего не сделал, вопросов не решил. То есть выбегать там, добиться чего-то, по-моему, невозможно. А кто восстанавливать ущерб будет? Вопрос.
Подекуди гілки обірвали й дроти електропередач. Комунальники й досі ліквідовують наслідки негоди.
Вчора була дуже аварійна велика ситуація з пошкодженням ліній електропередач, особливо лінії напругою 10 тисяч вольт. Таких ліній було виведено із ладу більше 30. Київобленерго дало нашому Бориспільському РП в допомогу 6 бригад. Це бригади приїхали із Броварів, приїхали бригади з Яготина, приїхали бригади із Вишневого, із-за міста Києва, які сьогодні будуть відновлювати лінії електропередач напругою 10 тисяч вольт. В першу чергу. Потім, коли будуть відновлені ці всі лінії, будуть проводитись роботи по відновленню лінії електропередач напругою 0,4 кВт, тобто вже абонентських ліній. Таких ліній у нас обірвано більше десятка. І, звичайно, що не подається зараз напруга. Це і мікрорайон Розвилки, це і мікрорайон вулиці Скіфської, вулиці Комуністичної, і других вулиць. Сьогодні, звичайно, що всі працюємо у такому посиленому режимі.
Буревій за кілька хвилин залишив без покрівлі більше 20 багатоповерхівок, приватних будинків та декілька шкіл. Але, на щастя, з людей ніхто не постраждав. Синоптики обіцяють, що подібну погоду потрібно буде потерпіти ще кілька днів. А от з 1 серпня почнеться справжнє літо. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».